Замінюють старі труби на нові, щоб відновити подачу води мешканцям будинків в районі ринку «Урожай». Ділянка водогону по вулиці Матроса Кішки була аварійною. Тут часто траплялись пориви. Щоб забезпечити людей якісною послугою, працівники Вінницяоблводоканалу замінили 40 метрів зношеного водогону. Ремонтні роботи тривали впродовж тижня.
Варуємо з флянців переход з пластмасової труби на чугунну. Підготовчі роботи йшли раніше. Розкопки, прокладка труби. А зараз вже завершуємо. І сьогодні пустимо воду.
За останній місяць по вулиці Матроса Кішки бригада працівників водоканалу виїжджала тричі на виклик через аварійні витоки. Ліквідація кожного з них обходилась підприємству в майже 30 тисяч гривень.
Потрібно було віднайти кошти для того, аби закрити це питання. Сьогоднішні роботи по заміні повній зношеної ділянки дорожчі, вони обійшлися підприємству десь 400 тисяч гривень, але це необхідно для того, аби і людям було спокійніше, щоб вони забули про те, що водоканал під'їжджає до їхнього будинку багато разів на місяць, і щоб ми були впевнені в тому, що послуга надається стабільно.
Стару металеву трубу діаметром 300 мм замінили на нову поліетиленову. Щоб підключити її до мережі, комунальникам довелося припинити водопостачання до будинків на кількох вулицях.
На протягом тижня наші мешканці були з водопостачанням. Сьогодні на період переврізки призупинене на одну добу. Ну, на протязі дня люди без водопостачання. Ділянка замінена 40 погонних метрів, замінена запірна арматура на СТП і дублююча засувка монтуємо для подальшої експлуатації.
Також нижче по ділянці цього водогону проводять заміну запірної арматури. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».